Це демонстрація роботи I O T системи, яка використовується у додаванні клієнтів. А на демонстрації ви зараз бачите, як а, виглядає U S B рідер, зчитувач. А, також біля нього є дві мітки. Це для того, щоб перевірити на унікальність ці мітки. А, для того, щоб нам додати користувача, нам потрібно ввести R F I D мітку. А, давайте спершу дозаповнимо форми. Залишимо останню цю R F I D мітку. Для того, щоб нам а, ввести цю R F I D мітку, нам потрібно під'єднати а, U S B рідер до U S B порту. Ось ми під'єднали. Наступне, що нам потрібно, це зчитати цю мітку. А як вона зчитується? Треба її приложити до... Так, давайте введемо. Як ви бачите, у нас вивелась інформація. Реєстрація пройшла успішно. Давайте ще раз додамо з цією ж міткою. Ага. Ця R F I D вже існує. Бачите. І для того, щоб нам зробити нового користувача, нам потрібно ввести нову R F I D. Так само реєстрація пройшла успішно. А, повернемося на головне вікно. Ой, на головне вікно, а, до бази даних та перевіримо це. Переходимо до клієнту. Бачимо, що ми додали двох клієнтів. Email один, два. Також у папочку, у базу даних додалася R F I D інформація, яку ми додали.
Наступне, що я хочу, це перевірити список. Ось, так само виводиться інформація. Наступне, що я хочу продемонструвати, це програмна реалізація I O T пристрою. Програмний код був написаний на мові C плюс плюс з використанням платформи Arduino Uno. У коді я використовував дві бібліотеки. Перша це S P I, вона потрібна для роботи з S P I інтерфейсом, який використовується для зв'язку з R F I D модулем. А друга бібліотека потрібна для зчитування R F I D. Після під'єднання піно, після під'єднання бібліотеки були визначені піни. Їх можна побачити на четвертій, п'ятій, шостій, сьомій та восьмій рядках. Перейдемо до функцій. Void Setup. В ній об'явлено під'єднання модулів. Serial Beginner – це встановлення швидкості передачі даних. S P I Beginner – це ініціалізація S P I інтерфейсу, R F I D – ініціалізація R F I D модулю. Пін-моди. З пін-модів тут є дві лампочки, це червона та зелена, і зумер для виводу звуку. Функція loop, вона перевіряє наявність нової картки. Якщо картка не виявлена або не вдалося прочитати її серійний номер, функція повертає управління на початок функції. String U I D створює порожній рядок для зберігання карток. Функція зчитує байти з картки та додає їх у рядок у шістнадцятирядковому форматі. Після цього в коді ми виводимо інформацію, яку зчитав R F I D-зчитувач, і виводимо її. Зараз я покажу, як це происходить. Я беру мітку та прислоняю до R F I D-зчитувачу. Як ми бачимо, виводиться інформація, яка була записана. Так само я продемонструю і другий. На цьому в мене все. Дякую за увагу.